Кремезний Андрій Потапов вже очікував. Потапов хижак, Потапов кіпиш поміж ногами прокидував Чернєв головою. Чернєв може за...
Да, Мельник та Магда, здавалося б, ще 20 років назад вони грали в пляжний футбол і зараз продовжують грати. Ну, це просто якась фантастика. Максим Войток і відбиває Артем Барібан. Барібан 2.
Завтра топ-матч. Артур Мюзик НТ Beach Soccer пробиває.
Іванов забирає м'яч через центр. Борон ще далі. Може зараз забивати нагода і рятує. Ну, принаймні по першому тайму. І зараз Самойленко.